Мікс спортивного одягу 20 кг. Сорт перший плюс другий, ціна євро 80 за кілограм.
Та давай ті, що відзняв.
Почнемо з ось такої класної жовтої,
Якщо нема верха, навіть не вези.
ось такої зіповочки. Вона тут трошечки в катишках зсередини. Наступні у нас будуть ось такі спортивки. Далі ще одні спортивки в червоному кольорі, ось такі. Наступна у нас буде ще одна зіповочка, флісова.
Там видно, що там зложено.
Ось така.
Все, я з вами.
Наступні у нас будуть жіночі спортивки ось такі.
Продовжую ще декілька коробочок взуття, їх вже небагато. 20 кілограм, 1800 гривень.
Лосіни.
Я пишу перша, віддаєте іншому.
Ще одні лосіни.
Пишіть ваше прізвище, і ця коробочка ваша.
Наступна у нас буде ось такі штанішки, також спортивні. Далі у нас буде жовте адідасівське худі.
Прізвище і коробочка ваша. Дивіться, мустанги.
Так, ще одні спортивки
Ось така пара мустангів. Це теж жіночий класний, 36 розмір.
з дефектом.
Ще одна пара мустангів.
Наступна зіповочка з капюшончиком.
Де ваше прізвище? Це не мустанги, але дивіться, яка полова моделька жіноча.
Так, ще один худак в непоганому такому стані.
Добре. Чебелець беру.
Наступна у нас буде ось така кофтинка.
Яна Чебелець. 1800.
Нагадую, ціна євро 80, перший плюс другий сорт, в лотику 20 кг.
Яна Чебелець. Дві пари мустанг вони вже підряд коштують.
Ще одні лосіни.
Плюс економія зараз на коробочці 1100.
Зіповочка жовта.
Я кажу 1000 гривень, нехай буде 1000. Ціна за мішок одягу різноманітна, тому що в нас є одяг других сортів, перших сортів, екстра і крем сорту.
Ось така кофтинка, худак точніше.
Юра, хочу екстра коробочку.
Така зіповочка.
Добре, мішок з Пума.
Спортивки в коричневому кольорі.
Оцю піжамку ви хочете?
Далі.
Ірина, другий сорт одягу 700 гривень.
Худак ще один.
Покажіть халати та піжами.
Так.
Є. Гляньте дитячу фліску.
Зіповочка ще одна.
Де Юля? Юра тут?
Темно-сині лосіни.
Зараз я її спитаю. Та ні, фліс.
Спортивки з вставочками.
О, є. Дивіться. Є дитячий фліс.
Так.
Хто хоче?
Такі лосіни маленькі.
Жіночий одяг, давайте краще вайбер-групу.
Ось така кофтинка.
Всі, хто новенький, у нас є вайбер-група. Ціна. За скільки вам віддати?
Та ось такий худак. Я вам показала половину лотику.
Давайте 2800.
Ще ось стільки залишається.
2700 і фліс. 15 кг дитячого флісу.
Тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.
2700.
На речах є дефекти, є катишки.
15 кг.
Перший плюс другий сорт. Все.
Дитячі піжами теж вроді.
Ціна євро 80.